Всіх вітаю! Давайте сьогодні подивимось, в кого ви не йдете з голови. З вами Марія і філіжаночка про тих, про кого вам треба знати. Давайте дивитись. Нікого не загадуйте, просто послухайте. Якщо п'єте каву разом зі мною, смачнющої вам кави, може чай п'єте, то смачного чаю. А може щось робите, то хай все вдало піде. Так, ну дивіться, в когось з вас або нещодавно було спілкування з людиною, або поки що, тут і так, і так. Давайте, у кого було нещодавно спілкування з людиною, от ви просто остання доба. Ви просто дійсно не йдете з голови в людини, бо є плани на подальше спілкування з вами. Десь буде запрошувати вас людина. І десь як через це вам треба буде навіть з дому вийти. А для когось не спілкуєтесь останнім часом, є, ну, знаєте, у кожного своє життя, у кожного свої сімейні справи, але останнім часом людина як займається саме от домашніми сімейними справами, то якось останнім часом про вас багато думає, про дарунки якісь думає. Це може бути хтось з близьких друзів, може бути родичі, можуть бути, може бути ще й людина, зараз скажу. Ви знаєте, може бути і людина, з якою у вас була родина, але зараз нема таких відносин. Так ще може бути. Угу. Так, хто ще про вас думає, кому не йдете з голови? Чоловік мені показаний, який зараз має клопіт з, ну, щось це з домом пов'язане, з сім'єю, з нерухомістю. Клопіт, в чимсь йому треба розібратись. Угу. Це і грошей стосується, і нових відносин для когось стосується. Угу.
Угу. Дивіться, це може бути брат ваш, якщо є, може бути і родич, дійсно, може бути і дійсно для когось колишній, в якого зараз є нові відносини і є якісь як проблеми, бо бачу, люди і повертаються один до одного, і відвертаються один до одного. Це, як знаєте, характери. Отут саме характери показані, бо і посмішку показує, і якусь таку образу показує. Тут всього намішано. Так, тут ідуть літери, літери. Або до вас вони мають відношення, або до людини. С, Б, П, О. Так. Або Т, або М. А може і та, і та букви. Так, далі дивлюсь. Ось тут знову ж таки мені показують чоловіка, це вже щось інше, якась історія. Це вже ви десь спілкуєтесь з людиною, робота, соціум. Людина, яка тримає в руках якісь зміни. От щось ідуть якісь зміни в людини. Угу. Якісь зміни несе додому. Це може бути з вашої родини людина, може бути вашим чоловіком навіть, буде вам розповідати про якісь зміни. Йому не дуже вони до вподоби, щось він поки що так, знаєте, навіть засмучений в чимсь. Незадоволення цими змінами. Угу. Далі дивлюсь, показують мені людину. Угу. Не йдете з голови, бо ви на щось не згоджуєтесь, бо з вами останнім часом в чимсь от складно спілкуватись.
І чоловіка, і жінку мені тут показують. Ну, розумієте, якщо дивиться чоловік, то жінка, їй складно з вами останнім часом. Якщо дивиться жінка, то чоловіку складно з вами останнім часом. Питання, які між вами повстають, вони якісь, знаєте, от як саме про жінку тоді скажу, що чоловік вважає, що жінка, ну, трошки так, знаєте, легковажно ставиться до цих питань. Дивіться, він намагається як похизуватись чимсь. Йому дуже хочеться, щоб ви його нахваляли, щоб ви пишались їм. А ви, ну, от як, ну, молодець, да, ти молодець. І ви мало його нахваляєте, йому недостатньо. І ви, як знаєте, от його якісь заслуги не вважаєте такими значними, бо, ну, для нього це важливо, щоб ви розуміли, що він на якісь жертви йде. Так тут. Так, в кого не йдете з голови? Жінка, з якою спілкуєтесь, робота соціум, дуже весела, дуже така посмішка в неї, така приємна людина, яскрава людина. Якісь грошові питання, щось з вами буде обмовляти, щось дійсно, от через якісь грошові питання не йдете з голови. Так, у кого або планується свято, або це нещодавно ви були на якомусь святі. А ні, це планується для когось з вас, це обмін дарунка буде. Ну, людина тут шукає для вас даруночок, думає, щоб вам таке презентувати. Обмін дарунками буде. Так, далі. Так. Тут не можу поки що зрозуміти, бачу, ага, не розумію. Телефонна розмова, якийсь чоловік цінує вас за вашу можливість надавати йому інформацію, обговорювати з ним якусь інформацію. Взагалі цінує вашу думку, ваше вміння йому щось розтлумачити. Робота соціум, все, поки що тут шукаю людей. Так, ось тут. Угу. Знову ж таки, ви працюєте разом з цим чоловіком. Працюєте, тут мені два чоловіки показані, але у вас більше спілкування з одним з них. Але розмови про вас ведуть між собою, про якусь, ну, це суто робоча якась ситуація, що ви людина, яку вважають для себе, як в маску носите.
Тобто розуміють для себе, що у вас теж бувають якісь складні моменти в житті. А ви завжди виглядаєте як людина, яка вміє всім навкруги себе підняти настрій. І розуміють, що ви, ну, не може бути так, щоб жінка завжди була чи, ну, там, задоволена життям. Розуміють, що це насправді, ну, так не є в вашому житті. І що ви в багатьох ситуаціях просто тримаєте обличчя. Ну, знаєте, тут навіть здивування тим, як ви тримаєтесь. Оце обговорюють між собою час від часу. Для декого з вас це ви не є з цими людьми от весь час, там 5 днів на тиждень. Це як іноді до вас звертаються, і кожного разу після спілкування з вами відмічають для себе, що от, ну, знов ви все ж таки посміхаєтесь, ви людина, яка, ну, налаштована більш на приємне спілкування, на посмішку, на таку поведінку. Навіть іноді вас з кимсь порівнюють. Ну, це, наприклад, якщо ви до вас звертаються там і ще до когось звертаються, то ви людина, яка відрізняється яскравістю. Хоча іноді й не довіряють вам в тому, що от, ну, знову в неї добрий настрій. Ну як так може бути? Чомусь це їм з голови не йде. Угу. Так, ось тут не йдете з голови якійсь людині, ви не дуже добру новину сповістили. І, ну, до цього буде повернення, до цього спілкування, до цієї теми. Буде повернення, люди, ну, якось ви ще раз будете про це спілкуватись. Трошки засмутили. Мені більш на жінку схоже, але не для всіх. Ну, я б сказала, відсотків 10 це може бути і про чоловіка. Так, в кого ще не йдете з голови? Ну, тут колектив мені показаний, кілька людей. Угу. Особливо, якщо ви мали якийсь виступ перед людьми. Наприклад, це було зібрання якесь, ви висловили десь там свою думку, або взагалі, може, ви керівник якоїсь там компанії людей, групи людей. Якось зачепили ваші якісь слова. От просто зачепили люди щось між собою, навіть обговорюють.
Угу. Так, якийсь мені чоловік показаний, 90 цифра біля цього чоловіка. Це може бути, наприклад, рік народження людини, або ще якось ці цифри в його житті мають значення. І щось затягується. От про вас думає, щось десь затягується, якась ситуація, якась справа затягується. Або він наобіцяв вам чогось там швидко і не виходить в нього, або від вас чекає якихось дій і відмічає для себе, що ви затягуєте з якоюсь там, ну, з якоюсь справою. Але більш за все, як вам наобіцяв, і знає, що ви вже ображаєтесь на нього. Ну, так собі він знає, він так собі назначив, що обов'язково ви вже на нього ображаєтесь. Угу. Так, літери А, О. Чоловік, в якого така, я б сказала, крива посмішка. Така трошки, знаєте, з сарказмом. Якусь ситуацію для себе відмічає, як, ну, подивимось. З чимсь він не згоден з вами, але от сказати вам в обличчя, що він з вами не згоден, це занадто. Але так, знаєте, сам собі, ну, подивимось. Ну. Теж зачепили десь ви йому там на якийсь мозоль стали. Так, ось тут чоловіків мені насипали, і це на перспективу. Для когось у вас з двома чоловіками буде справа грошова, але щось не вийде. Там вже дивіться, щось воно, ну, якось. Ви взагалі, як, ну, якщо жінка дивиться, то скажу так, що ви незадоволені будете якимись їхніми діями. Воно потім буде гарно. А от тоді, коли ви очікуєте вже якихось результатів, то тоді ви ще будете незадоволені. Угу. А якщо чоловік дивиться, то знайте, що має до вас претензію якась жінка. Так, далі. Не йдете з голови в людини, до якої літаком летіти. Десь в різних країнах знаходитесь, і є у вас спілкування з людиною, і щось про вас дуже багато думає.
Так, у когось тут не йдете з голови в чоловіка, який, ну, як в ліжку. І дивіться, для когось скажу так, що лежить над ним люстра, висить. Він на неї завжди дивиться і думає про вас. Для когось чоловік, який під крапельницями, і жінка біля нього сидить. Багато думає. І не йдете з голови, багато таких роздумів, знаєте, от зараз страхів багато в голові в людини. Угу. Як в підвішеному стані знаходиться, от не розуміє для себе, от як воно далі буде з вами. Знаєте, от є страхи, що в якийсь момент ви як відмовитесь від людини. Ви як повернетесь і, ну, тільки якісь там, ну, скажімо, телефонні розмови і залишаться, і більш нічого. От страхи, що так воно може бути. Так, далі. Це знов про його страхи. Ну, я ж не буду одне і те саме. Давайте я ще щось подивлюсь, може, когось ще покажуть. Бо от страхів там багато. Там. Так, ну тут ніби всіх. О, та тут. Давайте, як вам це сказати? Так, дивіться, показаний мені чоловік, який дуже багато роздумів має про інтимне життя з вами. Отак скажу обережненько, бо тут такі мені малюють зображення, що навіть соромно дивитись. Так, і давайте знов мені тут чоловіка показують емоції його. Знаєте, з вами спілкується щасливий, задоволений. Як не чує вас, то починає емоції суму відчувати. І ось тут людина, яка, ну, я б сказала, хвороблива людина. Зараз. Про якусь стабільність. Теж мені тут чоловіка показують, стабільність потрібна у спілкуванні з вами. Намагається цю стабільність завести. Ну, це, наприклад, як привчити себе і вас, що щодня повинно бути спілкування, якщо ви десь не разом. Наприклад, що щодня там повинно бути таке, що там він вам відправляє, а ви йому відправляєте смс. Тобто стабілізувати ваше спілкування, зробити його, ну, таким обов'язковим і щоб це було, знаєте, як по графіку якомусь. Угу. Тут показаний чоловік, в якого планував собі якусь справу стосовно вас, щось там, ну, поспілкуватися, або прийти, або ще якось. І щось зірвалось. І оце злиться, що не вийшло так, як він собі там напланував, навигадував. Буде повертатись до можливості переробити так, як він собі там має це в голові. І знов показують мені чоловіка, для якого жінка номер один. Тут закоханий по самі вуха. Угу. Ну, тут митець, все він собі в голові ваші портрети малює. Угу. Ну і так, здається, що всіх вам назвала, да. Ну, повтори я вже не буду промовляти, бо немає сенсу, тож на цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд. Всім вам гарного дня і гарних подій, і людей теж гарних. Бережіть себе. І побачимось в нових відео. І дякую вам за підписки, за коментарі ваші, і за перегляди ваші, і за ваші вподобайки. І за донати теж. Щира вам дяка. Пока.